Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. І сьогодні будемо говорити ось про що. Ну, насправді вже половина серпня в нас позаду і дуже скоро навчальний рік. Як би там не було, війна війною, але навчальний рік все одно розпочнеться. І на Одещині в тому числі. І це дуже добре, і це дуже класно, тому що всі розуміють, що наші хлопці, які воюють сьогодні на передовій, відстоюють наші кордони, воюють саме за майбутнє, за майбутнє і за освіту цього майбутнього. Саме тому ми і маємо говорити про те, що навчальний рік має розпочинатися 1 вересня у будь-якому випадку, що б там не було. Але ми вже неодноразово говорили і в цій студії теж про те, що навчальний рік у цьому році буде не таким, як завжди. Так, трошки ковід нас, мабуть, підготував у цьому плані, ми трошки звикли до онлайну, ми трошки зрозуміли, як це все працює, але зараз війна. І це вже не ковід, це вже зовсім друга історія. Хоча онлайн навчання, мабуть, перше, що вийде на перший план, і думаю, що це буде стосуватися не лише наших шкіл, про які ми говорили, а і наших вишів. Що ж чекає наших студентів цього року, як вони будуть навчатися? Про це і не тільки про це будемо говорити сьогодні з нашим гостем. Це Богдан Єгоров, президент Одеського національного технологічного університету. Я вітаю вас, Богдане. І моє перше питання, що це за президент взагалі?
Вітаю вас.
Тільки вчора там чи позавчора ви були ректором, ну, умовно кажучи, так, сьогодні ви вже президент.
Ну, не самозваний, обраний.
Обраний, так.
Да, обраний колективом. Ми перейшли на іншу модель управління університетом.
Угу.
До речі, це модель європейська, західноєвропейських університетів і американських. Ще років 20 тому, коли я стажувався в багатьох країнах, і в Сполучених Штатах, і в Західній Європі, я побачив таку річ.
Угу.
Є або канцлер університету, або президент, і одночасно є або головний менеджер, або ректор.
Угу.
Тоді ж було зрозуміло, що операційну діяльність і стратегічну необхідно розділювати, тому що за певних умов ти вже не зможеш за 24 години виконати таку роботу.
Тобто у вас стратегічна діяльність, я правильно розумію?
Так, так, так.
Так, президент – це стратег, так? Це таке.
Не тільки. Не тільки, це і медіаприсутність, це і стратегія, це і розвиток лабораторій, які ми щороку залучаємо і розвиваємо в нашому університеті.
Угу. Угу.
На президентові багато чого. Ну, знаєте, коли я ще займаюся і поточною діяльністю, коли прорвало воду, пропав газ в гуртожитку, треба вирішити це питання нагальне, інше, на стратегію не вилишається часу.
Угу. Угу.
Це не добре. І наші західні партнери це зрозуміли багато років тому.
Тому і відокремили.
Сьогодні ми не просто їх доганяємо, ми йдемо навіть десь своїм шляхом, я б сказав би так, уже взявши за основу їх досвід.
Угу.
Тому ми запровадили нову модель, міністерство пішло на цей експеримент, і сьогодні перший в історії нашого університету обраний президент.
Ну, то з цим вас і вітаю, так?
А далі вибори ректора, так, <laughs> дякую.
Я розумію, що у вас буде багато часу, більше часу набагато, саме для стратегії розвитку вашого вишу. Ну і тепер давайте ж будемо говорити.
Насправді багато часу не буває, <laughs> якщо працюєш активно, так.
Ну так, якщо б у добі було не 24 години, так, а як кажуть, там 48 принаймні хоча б. Давайте про те, що ви готуєтесь до Нового року. Чи ви вже, мабуть, підготувалися, тому що сьогодні у нас вже там друга половина серпня і вже зовсім-зовсім мало часу залишилося до того, як...
Ви знаєте, вже років 5, коли звучить питання, що от будемо готуватися до нового навчального року. Мене це вертає у наші далекі радянські часи, коли ми мали велику перерву, ми могли собі готуватися до якогось там нового навчального.
Ну, тому що... Угу. Хотіла сказати, певно, що не було ніякої перерви. Ви не перепиняли це робити, так.
У нас немає ні кінця, ні початку, у нас безперервний навчальний рік, хоча він по закону має свої...
Ну, домно, для студентів це умовно все-таки початок навчального.
Так, да, умовно, да.
Для студентів, так. Я для педагогів розумію, для педколективу розумію, для президента тим паче розумію, але студентам все ж таки 1 вересня, ну, як би там не було, це якийсь невеличкий початок чогось, так, особливо, якщо говорити про першокурсників.
У нас і не кінчалося, і почалося далі, тому що сьогодні наші студенти з 1 серпня проходять новий етап у своєму житті – це підготовчий дистанційний модуль.
Угу. Угу.
Вони готуються, їм начитують лекції, вони вступлять в навчальний рік, так називаємо, у лапках з 1 вересня, вже більш підготовленими, і вони почнуть більш активно засвоювати знання, і ми дуже прагнемо до лабораторного практикуму, без якого не можна.
Угу. Умовний, так.
До речі, тут є новина у нас. Ми зробили офлайн-сесії.
Угу.
З огляду на безпекові умови вони будуть запроваджені для здобуття практичних навичків, тобто лабораторний практикум, практичні роботи, практика на підприємствах. Це передбачено нашим навчальним планом, графіком навчального процесу. Вчена рада це затвердила, ми це вже реалізовуємо.
Тобто навчання саме у вас у режимі онлайн, так?
Так.
Тобто дистанційно все це, до цього вже всі звикли, це не новина. А саме лабораторні і саме практика – це якраз офлайн.
Ну, я вам скажу, знаєте, пані Ірино, от всі так зараз заговорили за дистанційну освіту, за онлайн, уже коли наступили критичні умови.
Угу.
А ми ці методи навчання запровадили ще в 2012 році, затвердивши концепцію розвитку інформаційної технології в нашому університеті.
Ну, частково, мабуть, так? Тож не 100%.
Не частково, це була додаткова опція, яка повинна була посилити можливості наших студентів у здобутті якісних знань.
Тож ви не вчили? Угу.
Ми створили першими дистанційний модуль.
Угу.
Спочатку зимовий, потім виник літній, а потім дистанційна складова виявилася тим професійним електронним середовищем, яке доповнює базу знань, які створює кожен викладач за свої дисципліни. А у нас їх понад 2,5 тисячі дисциплін в університеті. Це все сьогодні є в електронному контенті, і студенти мають до нього доступ.
Ну, це, знаєте, воно змінило взагалі наші погляди. Ми спілкувалися в звичайному режимі до 19-го року, ну, 20-го. Ми там запровадили карантин в 20-му, да?
Угу.
В звичайному режимі спілкувалися. Але дистанційна складова дозволяла нашим студентам, як і викладачам, мати більш тісний контакт і отримати відповіді на ті питання, які їх тривожили. Спочатку, якщо відвідування було не дуже високим, то в 2019 році ми вже мали пік відвідування. Пік.
Тобто вони поступово, поступово привчалися до такого варіанту, так?
Всі студенти включили цю роботу. Я вам назву тільки одну таку цифру. От на сьогоднішній день у нас користувачів електронної нашої бібліотеки, у нас електронна бібліотека на сьогоднішній день, давно вже, до речі, має 20 додатків мобільних. Це жодної бібліотеки я ще не бачив в Україні, яка мала б стільки мобільних додатків.
Угу.
Наша бібліотека одна із найсучасніших на сьогоднішній момент. Так вона сьогодні обслуговує, у нас, уявіть собі, 9 тисяч студентів, включаючи коледжі і університет.
Угу. Угу.
Вона обслуговує 20 тисяч клієнтів. Ми дивимося, що серед них не тільки студенти нашого вишу.
Угу.
Там є різні студенти.
Угу.
А одночасних користувачів в цьому році їх кількість тільки за півроку сягнула понад 700 тисяч. Тобто ми набираємо оберти в такому плані, в онлайн, дистанційному, в мобільних додатках. Треба використовувати любу можливість для того, щоб все-таки не втрачати час. Дуже важко буде потім, коли все закінчиться, скажімо, да, і ми видихнемо і скажемо, ну все, тепер можемо працювати офлайн. А офлайн уже застарів, тому що сьогодні виробництво змінилося.
Повертаємося до...
От ви уявіть собі виробництво 30 років тому і сьогодні. 30 років тому я працював, тому я можу про це говорити. Підходиш до обладнання, кладеш руку на двигун, перегрівся чи не перегрівся, дивишся, яке навантаження в нього, яке там на нього навантаження продукту, що він переробляє, там інші режими перевіряєш, регулюєш їх там вручну.
Угу.
Сьогодні цього не потрібно.
Угу.
Регулюється це все автоматично. Датчики сенсорні винесені на окрему дистанцію.
Сидиш ти у кабінеті десь, так? І дивишся. Угу.
Це все вже набуло давним-давно, ну, років 25-30, окремі пультові, тобто пульт, з якого ведеться управління всім технологічним комплексом. А сьогодні ми дістали можливості розміщення цього пульту на будь-якій відстані, на будь-якому віддаленні від виробництва. Я перший раз, коли побачив це в нашому, до речі, Іллічівськ, як сьогодні ми його називаємо, Чорноморськ, я ще ніяк не звикну, да.
Чорноморський. Так, Чорноморський, так.
Побачив на одному з підприємств, коли компанія Алфа Лаваль, яка поставила котельню на нашому переробному підприємстві і управляла нею через космос зі свого центрального офісу. Жодного працівника не було.
Це дуже... От...
Тобто, розумієте, ми йдемо вже до онлайн роботи Але без офлайн спілкування це таки важко, особливо на початковій освіті.
Ми зараз про це обов'язково поговоримо.
Дошкільній, шкільній.
Я хочу з вами поговорити все ж таки про виробництво. Я згодна, що 21 століття, всі йдуть далі і далі, там людський фактор чи не людський фактор. Ну, от ви кажете, без єдиного виробника. Якщо люди будуть вже не потрібні, ну, у такій кількості, не знаю, робітників, то для кого ви всіх вчите, для кого кількість таких професій, для кого взагалі буде працювати ви?
Знаєте, створювати технології, змінюється орієнтація наших професіоналів.
Все одно ж без...
Якщо раніше це був потрібен з великою долею твоєї присутності не безпосередньо на виробничій ділянці, то сьогодні ти потрібен як менеджер більше, щоб організувати цю роботу, щоб знати, як виявити проблеми, як їх вирішити ці проблеми, знайти спосіб найшвидшого вирішення.
Угу.
Мало того, при цьому ще й знайти економічно доцільний спосіб вирішення цих проблем. Вони можуть бути різними. Ось на цьому ми зараз зосереджуємо основну вагу наших і основні наші акценти в освітніх програмах, наукових, в наших навчальних планах, тому що сьогоднішній фахівець, в нього трошки інший ну, круг завдань. Ну, особливо, це знаєте, коли змінилося?
У нього повністю інший, я так вас слухаю, розумію, що не трошки інший.
От найбільша зміна сталася у 2009-2010 роках.
Угу.
Пригадайте, коли була велика економічна криза після падіння фондових ринків Сполучених Штатів і тому інше. Потім що почалося в Європі і в Сполучених Штатах? Поглинання компаній.
Угу.
Більш потужні і не обов'язково потужні, потужні як управлінці, як менеджери, поглинули тих, хто менше міг розвиватися, навіть з більшими капіталами.
Угу. Забирали менші, так. Угу. Угу.
Ось це поглинання, воно призвело до того, що було велике скорочення штатів у багатьох компаніях, і на перший план вийшла синергія компетенцій.
Угу.
Якщо людина володіє технологією певною, за якою ми готуємо в тому числі, певною своєю професією, і володіє ще економічним підґрунтям для того, щоб обоснувати, вибрати той чи інший варіант, обрати найкращий і ефективніший режим експлуатації цієї технології. Ось така людина набуває більшого статусу. Тому, до речі, в наших факультетах, якщо ви помітили, змінилося багато акцентів навіть у назвах. От дивіться, я вам наведу декілька прикладів. Так, на згадку, у нас 10 факультетів.
Ну, давайте приклади так, щоб ми... Я просто бачу, що ви стільки принесли.
Да. 10 факультетів.
Так, показуйте.
От беремо факультет технології вина та туристичного бізнесу.
Угу.
Далі факультет, скажімо, менеджменту, маркетингу і логістики, факультет економіки, бізнесу і контролю.
Угу.
От, факультет інноваційної технології харчування і ресторанно-готельного бізнесу, факультет технологій товарознавства харчових продуктів та продовольчого бізнесу, факультет технологій зерна і зернового бізнесу. Ви бачите, до чого ми йдемо.
Угу.
І навіть у тих факультетів, от нафти, газу та екології, низькотемпературної техніки та інженерної механіки, комп'ютерної інженерії, програмування, кіберзахисту, автоматизації робототехніки, у них складова бізнесу присутня теж, не в назві, а у програмі підготовки.
Угу.
Тому що ти можеш бути будь-яким фахівцем, але якщо ти не в темі бізнесу, ти не потрібен ні виробнику, ні промисловцю, ні бізнесмену. Ти маєш приносити прибуток своїй компанії, а відтак і самому собі.
Отже, немає спеціалістів вузького профілю, так? Є спеціалісти вже більш широкого профілю, які...
Да. Синергія компетенцій. От знаєте, ми зараз володіємо цим питанням, що от нам сформували компетенції по паспортам підготовки для окремих спеціальностей, затверджені паспорти Міністерством освіти і науки України, НАЗЯВО контролює це питання.
Угу.
Компетенції, які вони мають бути. Ми йдемо трошки далі, тому що то, що сформульовано вузьковато, ми розширюємо на вимогу, до речі, бізнесу, тому що ми дуже тісно співпрацюємо. У нас наглядова рада дуже потужна, це лідери нашого вітчизняного бізнесу, які широко відомі за межами нашої вітчизни.
Угу.
Це перше. Друге, ми проводимо ярмарки вакансій. У нас клуб засідає, клуб роботодавців, в якому вже понад 700 корпорацій, компаній, у тому числі 38 транснаціональних, які по всьому світу розташовані. І вони нам надають і кажуть, ось треба це посилити, треба цю складову змінити, тут треба додати, тут треба зменшити.
Угу.
Ми регулюємо ці всі питання дуже тісному взаємозв'язку з бізнесом. В цьому секрет нашого працевлаштування. Тому що ми, як ніякий другий виш, гарантуємо, навіть зараз була ярмарка вакансій навесні, 88% ми працевлаштували своїх випускників.
Угу.
Зазвичай вже було 90. Зараз 88, ну, я розумію, такі фактори.
Ну, тобто ви якраз із тих вишів, які не втрачають своєї популярності, так і не втрачають сьогодні своєї...
Ну, що таке популярність?
Я маю на увазі популярності серед абітурієнтів, серед дітей, які хочуть вчитися і хочуть набувати професію.
На жаль, для певної, для певних категорій молоді популярність – це щось таке дуже модне, созвучне чомусь, да?
Ну, можливо, ні, можливо, так, не, можливо, не те слово, але маю на увазі, що те, що сьогодні, ну, давайте так, у тренді, так.
<laughs>
Там зараз потрібен такий виш, де завжди можна знайти роботу. Ось це якраз, мені здається, що технологічний один з таких варіантів, коли можна знайти роботу.
Мені коли задають питання, от назовіть, які у вас спеціальності, там модне, не модне, от які там, я кажу, слухайте, давайте по-інакшому питання поставимо. Що таке модна спеціальність, да, і от модна людина? Ну, це людина сучасна, яка йде в ногу з часом. Да? В ногу з часом це що? Забезпечувати себе, бути самостійним, самовизначеним, незалежним. Хочеш таким бути, то при чому тут модна професія? <laughs> Ти стань першим у цій професії.
Ну, мабуть, поняття так, мабуть, поняття модної професії для кожного своє, розумієте? Тобто поняття модної професії, ну, там, не знаю.
Знаєте, всі професії важні, всі професії нужні. Такого не буває.
<laughs> Це так, да.
Якщо вони вже є, то вони мають потребу у людства. От потреба, рівень цієї потреби залежить від того, наскільки ти фахівець.
Угу.
Чи потрібен ти?
Угу.
Мало яка в тебе назва. От така дуже модна тебе професія, ти нічого по ній не знаєш. Ти будеш потрібен кому-небудь? Ні.
Будеш популярним і потрібен тоді, коли ти досягнеш вершин у своїй професії. А ми це пропонуємо. І у нас для цього є всі складові. І знаєте, у нас наша вітчизняна система вищої освіти, вона дуже потужна. І коли посипають її попелом по голові і кажуть, що у нас немає якісної освіти, все, я тільки погоджуюся з одним. Немає якісної абсолютно у всіх вишах. Але є в нас виші, які дають дуже якісну освіту, які змагаються випускники з передовими випускниками саме кращих закладів університету. Я вам зараз приклад наведу. Ми вже 5 років проводимо конкурс Black Sea Science.
Угу.
Це чорноморська наука. Заснували цей конкурс, і ми думали, що тільки будуть чорноморські виші брати участь. Ну, він відкритий. І в ньому зараз беруть, крім Австралії, всі континенти країн.
Угу.
В цьому році було 44 країни-учасники в цьому конкурсі. І що ми побачили за 5 років? Цікава цифра. Кількість перемог відносно до кількості поданих робіт. От зарубіжними університетами і вітчизняними.
Угу.
В цьому році в нас зрівнялася ця кількість. 5%. І у них, і у нас. Це про що свідчить? Якість освіти у нас не гірша. І ми не повинні принижувати роль нашої вітчизняної вищої освіти, а просто брати приклад з кращих університетів.
Я вам скажу більше, не тільки вищої освіти. Насправді, коли наші опинилися, багато хто з українців за кордоном, так і коли діти пішли у іноземні школи, сама, власне, спілкувалася неодноразово з батьками, які говорили, що наша школа і школа будь-яка європейська – це дві різні школи, дві больші різниці, як кажуть в Одесі.
Абсолютно погоджуюсь повністю.
Причому не в тому плані, що там ми можемо ганьбити європейські, там просто інший рівень, зовсім інший рівень, і він набагато слабший, ніж наш рівень вітчизняний сьогодні.
Наші умови заставили нас навчатися і готуватися до виживання.
Тому тут...
Ну, хотілося б, щоб до кращого життя.
Угу.
Но умови виживання і краще життя, ми прийдемо до кращого життя, тому що ми володіємо вже, як виживати.
Але поки йде, але...
А вони ні. Вони вже це втратили, на превеликий жаль, для них. Я порівнюю сьогодні і вищу освіту.
У них просто, мабуть, не було таких проблем, знаєте. Тоді, коли не треба нічого виборювати такого дуже сильно, то воно...
Так, ну от дивіться, ну, після Другої світової, да. От зараз багато студентів переїхали до Європи, попали в європейські виші, їх взяли на старші курси, і ми навіть не думали. Що мене тільки запитують іноземні колеги, це прийшли, хто читав лекції, для них це важливо, який професор читав, чи знають вони його, чи ні.
Угу. Угу.
Додаток до диплома, підтвердити, що він навчався дійсно, і все, жодних проблем, всіх визнають.
Угу.
Наші дипломи визнаються, українські дипломи.
Це дуже круто, бо, пам'ятаєте, колись було по-іншому зовсім. Треба було щось підтверджувати, треба було щось доказувати комусь.
Так.
Скажіть, чи багато ваших студентів поїхали і вже не повернуться?
Ну, ви знаєте, я не можу сказати, що не повернуться, <laughs> тому що світ став, ну, Ми знаємо, що Одеса кругла, ну світ то точно <laughs> да, ще більш круглий, шароподібний.
Угу. <laughs> Ще більш, так.
Тому, знаєте, сьогодні корпорації, от один наш випускник попадає в корпорацію АДМ, працює, очолює в Чорноморську, будує підприємство, демонструє свої якості.
Угу.
За 10 років він виростає в віце-президента компанії АДМ, найпотужніша компанія аграрного сектору світу.
Я знаю, що багато.
І зараз він знову працює в Україні, як уже представник цієї компанії.
Угу.
Тому сказати, що повертається чи не повертається, стань професіоналом, ти будеш потрібен скрізь.
Дуже умовно, так, насправді.
А продовольча безпека, вона починається з України, до речі.
Я знаю, що і багато з ваших студентів, хто проходить практику, вже там, в європейських країнах, так? І проходить не перший рік, насправді.
У нас ця система практики була розвинена ще до тих складних обставин, в які ми сьогодні попали.
Тобто. Угу.
Зараз у нас менша кількість людей стажується, з зрозумілих причин, але цю складову ми не втрачаємо і намагаємося її відновлювати, як тільки буде перша можливість. Зараз є послаблення для виїзду студентів за кордон, ми обов'язково цим скористуємося для надання виробничої практики. У нас понад 1200 місць практики за кордоном. Місць сертифікованих, це не просто місця, договори укладені. Ми знаємо ці підприємства. Вони дають дійсно високий рівень підготовки.
Це ні в нікуди, я зрозумію. Це адресно, так, це адресно, це не будь-куди їхати. Чи багато бюджетний відсоток місць, чи є контрактники, скільки?
Ну, бюджет, ви знаєте, сьогодні він йде за абітурієнтом.
Угу.
У нас бюджетних місць приблизно понад 600 на сьогоднішній день.
У відсотку. Угу.
Сподіваємося, що студенти скористаються цією можливістю. Мало того, сьогодні така важлива, велика можливість вступити на контрактну форму навчання без ЗНО, без мультипредметного тесту національного, по співбесіді, по мотиваційному листу.
Угу.
От хто хотів цим скористатися, сьогодні шанс. І це треба зробити. Ну, я ще одне хотів, знаєте, от ми зараз говоримо про такі нагальні проблеми, я собі сиджу і думаю, а що, це тільки в цьому році, це, ну, я працюю ректором, може я пробув 19 років, працював ректором.
Угу.
Оце перший тиждень президентом. Але тих 19 років я дивився на те, що відбувається, дуже багато змінилося. А нам в цьому році виповнюється 120. То уявіть собі, скільки змінилося всього.
Тільки хотіла вас спитати, знаю, що ви готуєтеся до цього ювілею, до цієї дати серйозної, і навіть готуєтеся інформаційно.
Да, я приніс вам,
Презентуйте, і ми будемо прощатися, тому що час вже, на жаль.
я вам приніс невеликий подарунок. Це називається «Кращі інженерні традиції» з 1902 року.
З 1902 року. Це просто, та, просто
На відміну від більшості українських ВНЗ, ми були організовані не шляхом від почкування, брунькування від основних вишів.
величезна історія. Угу.
Нас заснували в 1902 році зернопромисловці і науковці цієї сфери. І знаєте, наші от молоді вчені підготували таку от Одеський національний технологічний університет таймлайн, вся лінія нашого розвитку.
Угу. Угу.
Якщо ви сюди свій телефон наведете і заскануєте QR-код, то ви попадете на мобільну версію, а для всіх інших користувачів посилання є на нашому сайті ОНТУ.
Угу. Угу.
В мобільній версії ви можете побачити і фотографії, і нашу історію на окремих локаціях часу. Про це можна багато говорити, але я хотів би не цим завершити наше спілкування, тому що, знаєте, коли погано, ми, як ми звикли раніше, да?
Дякую. Да.
Погано, ми збираємося і один одному розказуємо, вискажемо, як погано, вже трошки легше стає. Да? Ми давно змінили цю філософію, філософію такого спілкування на інше. От коли погано, то ми намагаємося працювати ще більш продуктивно, щоб цими результатами подолати оте все недобре, що в нашому житті є.
Насправді праця допомагає, я з вами згодна. Це така працетерапія така, так?
Так, і от в цьому році, дивіться, ми такий рік, да, і коронавірус ще ніхто не відмінив, і бачимо, в яких умовах і війна, і все.
Угу. Повертається він теж і...
І цього року ми відкриваємо більше лабораторій, ніж торік.
Угу.
Зрозуміти це важко, але бізнес іде нам на допомогу. Ми щойно відкрили поліграфічно-видавничий центр «Технолог» для, ну, задоволення власних потреб з друку наших методичних матеріалів, підручників, журналів, здешевлення цього процесу. Ось 3 дні тому ми відкрили лабораторію, 15 серпня відкрили лабораторію реології тіста і якості хлібобулочних виробів.
Угу. Угу.
Вартість просто, ну, вона не вписується, 156 тисяч євро. І компанія Соктрейд, компанія Чупін надають це обладнання для того, щоб ми обслуговували промисловість і готували наших студентів на цьому обладнанні, на самому сучасному.
Це дуже класно, тому що це вселяє надію, величезну надію.
Ще дві лабораторії ось ми відкриваємо в серпні місяці. Контролю якості харчових продуктів і комбікормів 72 тисячі доларів і лабораторія OTP банку, лабораторія банкінгу, це взагалі цікава тема, тому що ми звернулися по допомогу до банків. Хто нам допоможе створити лабораторію цифрових технологій фінансових операцій? Ми створили освітню програму, ми відчуваємо потребу, ми бачимо, ми всі вже сьогодні мобільні додатки, ми користуємося, то це тільки вершина айсберга.
Угу. Угу.
Все те, що відбувається в цій сфері. І нам сьогодні дарують таку лабораторію, але це буде не просто лабораторія цифрових технологій, це буде лабораторія банкінгу. Це діюче відділення OTP банку не для комерціалізації, а для навчання студентів в реальному режимі не то часу, а в реальному режимі обслуговування.
Дякую вам дуже. Я думаю, що ми проговорили б ще годину, мабуть, так, і певно, що зустрінемося ще, тому що є про що говорити.
Точно не все розказав.
Не можна так у 20 хвилин все вмістити, але ви знаєте, я вас слухаю і розумію, що ви живете майбутнім. І насправді, тому що сьогодні дуже багато людей прийшли до того, що вони живуть сьогоднішнім днем. Так, ну, ситуація така, що йде війна в країні, і тому страшно думати про завтра, страшно думати про майбутнє. А ось ви думаєте. І навчаєте думати про це своїх студентів. Мені здається, що це дуже класно. Тому що, ще раз повторюся, Справа за майбутнім, за нашими дітьми, за нашими студентами.
Дякую вам за те, що ви цю тему майбутнє підняли. Одною фразою буквально завершу. Гібсон, один із провідних фантастів американських, одну фразу так сказав у своєму одному творі: «Майбутнє вже серед нас, воно просто нерівномірно розподілено». Так от, більша частина сьогодні знаходиться в Одеському національному технологічному університеті і в Одесі.
Дякую вам, Богдан Єгоров, президент Одеського національного технологічного університету, був сьогодні в нашій студії. Якщо серед наших глядачів, слухачів є студенти, чи абітурієнти, чи батьки, які б сьогодні обирають щось професію, так, то певно, що ось бачите, можна прислухатися, можна зробити свій вибір насправді, тому що працюють наші виші, запрацюють усі не лише з 1 вересня, а вже працюють, тому що освіта продовжується, і в Одесі освіта продовжується, і ми не зупиняємося, не дивлячись на війну, і це є найголовніше насправді. Працювати, то коли погано, треба працювати ще більше. Це, мабуть, є такий маленький секрет.
Дякую. <laughs> Співпадає.
Дякую, що ви прийшли. Залишайтеся з нами на першому. Побачимося обов'язково.
Дякую вам.